Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро у Новокодацькому районі. Тут на стінах одного з ліцеїв з'явився ось такий мурал у вигляді комікса. На них можна побачити хлопчика, дівчинку, квіти, метелика, велосипед, телефон та інші деталі, які виражають емоції дітей. Мурал з'явився відносно нещодавно, і ось така краса вийшла. Він вже завершений. Тут можна знайти ку ар-код, перейшовши за ним, можна дізнатися більш детальну інформацію. Також є підпис автора, який малював ось такий стінопис. Для тих, хто щойно приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро в Новокодацькому районі. Тут на стінах одного з ліцеїв з'явився такий мурал у стилі коміксу. Зокрема, тут можна помітити обличчя хлопчика, дівчинки, квіти, метелика, велосипед, телефон та інші деталі, які можуть описувати емоції. Також тут є такий а, підпис автора, який розмальовував та наносив дизайн. А, зокрема, можна помітити ку ар-код. Якщо перейти за ним, можна дізнатися більш детальну інформацію про цей стінопис. До речі, все більше по місту з'являється різних муралів, вони всі на різну тем- тематику. Тепер ось такий мурал прикрашає стіни ліцею. Зокрема, у місті можна помітити мурали навіть у стилі петриківського розпису. Ми про це вже писали, можна прочитати на сайті «Інформатор Дніпро». Також більше фотографій з цього муралу ви зможете побачити на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор еф ем сто сім і три. Усім гарного дня!